Беремо одне безалкогольне пиво, відкриваємо його і йдемо по нормальне.
А якби в тебе було 24 години наодинці зі мною, і я би не могла сказати ні, що би ти робив?
Ну дивись, на моєму Рено на мотор. Зараз робимо капіталку, гільзовку, ти міняєш поршня, я притираю вкладиші, вкидаємо новий розпредвал і поїхали.
О, боги! Проезжай, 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 проезжай. Масенький, масенький, холосенький, масенький.
He may play the jack of diamonds.
Все, ми такого Мерина доганяємо і перегнали його. Чув, з Вінницької ми його перегнали. А, там тьолка за рулем собаці розказує, як треба жити. Треба їхати.
Найкращий вихід — операція, але вона не дешева. Ось ціна. Цікаво, це моя пропозиція. Зробіть безплатно. <laughs> Забирайтесь.
It's the motherfucking D.O.double-G.
Якби у вас був вибір кохання всього свого життя або постійний запас пива, що б ви обрали? Фільтроване чи не фільтроване?
Як ти ставишся до цього? Це мерзость. Це реально мерзость таке. Ну, от хорошо, ну. Розложимо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар?
26.
Два. Да? Єба. Тихенько це є. Ну, 26 доларів, то вони. Але вони бали,
Ви проміняли свого найкращого друга на М-бампер від BMW?
М-бампер?
Да.
Пошов він. Зараз я йому наберу.
Будете дзвонити?
Алло, ти, капустянка, пока. На що ти мені надо, ти глазурований помідор. Не дзвони, блядь, забудь мене, гамно. Де бампер?
Там лежить ззаді, позаду.
Все, я забираю. <laughs> Чиназес.
Чи не хотіла би ти сьогодні подути немножечко в трембіту?
У мене дід мій до Берліна дійшов. В 74-му. Не спішив нахуй. Все. Ладно, нахуй, блядь. Не буду знімати більше.
Що ти задньоприводний, поганяєм?
Ні, пацани, у мене обмежувач.
На такій тачці обмежувач?
Дивись!
Ну все, братан, тоді нема питань.
О, дембель. Знов не за каналу.
Нова пошта. Доставка майбутнього.
Результатами IQ-тестів ми розподілили вас по родах військ згідно зі здібностями. Піхота на передовій, на передовій, на передовій, на передовій. Я прийшов знімати кіно про солдатів. А де можна зняти найефективніші кадри, а? О, скажіть, тільки на передовій.
Три правила поїдання черешні. Правило перше. Ніколи не заглядуй всередину черешні. Правило друге. Якщо хтось всередині шевелиться, швидше жуй. Це не твої проблеми, це проблеми того, хто шевелиться. Ну і третє правило. Якщо воно чинить опір і не прожовується, <laughs> виплюнь.
Я знову став людиною.
Це ваша тепер автівка.
Дякую.
Як вам авто? Тебе
Пап, чуєш, а де оця маленька штучка? В ній багато функцій. Мама? Блін, там, походу, зламалася ця штука, яка посуд миє. Мама? А де оце чим пил протирати? Вона на роботі.
Та тут не відчувається цибуля, це просто для вкуса, для аромата. Тут і чуть-чуть.
Працюєте?
Ну, так, звичайно.
А що по чому?
800 гривень.
Це все, що в мене є. Ну, раді цього я готов.
Сонечко, вибач мене, будь ласка. Я була не права, і я більше так не буду.
Коротше, йду, йду, а тут ось Дмитро за гаражами валяється. Діма, тобі нормально?
Дощ падав вниз, а я йшов по дну.
Доброго вечора. Щастя, здоров'я.
То ви є на фотографії 10 гривень?
Га?
То ви є на фотографії 10 гривень?
Ну так, естественно, та ти що забув, що? Ти ж фані подиви.
Так, возите готівку еквіваленті 30 тисяч євро?
На жаль, ні.
Ні. Буває.
Hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca, azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafele.
Все, Богдан, мене це дістало, я від тебе йду, знайду собі нормального хлопця з бабками, з машиною, з квартирою, а ти далі грай свої тупорилі ігри.
Бездомна дворняга їздить в їдальню на трамваї.
Підлітком зараховуйте решту з покупки на гаманець в додатку АТБ. Знаменівська – це природна мінеральна вода, ідеально збалансована за своїм Життєдайні властивості води.
За 4 огірки нема.
Ану піди подивися, там точно нікого нема. Руку не тисни, хай пішли, лиш давай бігом.
Аня, я тебе просив, щоб ми нікуди не їхали. Ти що, не могла купити сама мені капці? Так обучиком би ногу зміряла і купила. Ти подивися, скільки тут народу. Я туди йти не буду. А як мене там загребуть, знаєш, що буде? Нічого тобі не буде. Будеш служити, як ти знаєш, що в мене больна простата, і мені на холодному спати не можна. Давай, йди сама купляй, я туди йти не буду. Я чекаю тебе тут. Та йди, бля. Гачок це коршун. Що там? Коршун я гачок. Бачу бугая призовного віку. Хлопці, давайте підмогу, бо я сам не справлюся.
Добрий день. На обліку стоїте? Ваші документи.
Та я в машині лишив. Що ти сіпаєш?
Володя, лови його, балдюче!
Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник.
Йой, мужчино, дякуйте святим небесам, що я встигла затормозити і ви не мій колишній.
Боже, кіт прийшов. Ану гавкне. Давай.
Давай до тебе заїду десь ближче до 9-ї, тоді зустрінемося.
Та ні, вроде нормально получив.
Ні, я не хочу платити штраф, я буду втікати.
Ще раз.
Я втікати буду зараз.
Попробуйте, що Ну, звичайно.
Будете доганяти? А доженете?
Ну це вже подивимося. Так.
Ну тоді давайте подивимося.
Скажіть.
Tesla, take me somewhere I've never been before. Oh shit, where it's going?
This ought to be interesting.
<laughs> Let's see where it takes us. <laughs> Turning right. Let's see.
Well, that's good.
<laughs> Wonder where it's going to take us. Like how? It has to be just places we've never been in this. Like, I wonder where it's <laughs> Yeah.
headed toward Mooresville.
I've been to Mooresville. Wonder where it's going. 36.
And that narrows it down. There's so many places off this exit. I've been to most of them, though.
Now turn left onto River Highway.
About just about any eating restaurant around here.
It says we're pulling in.
Oh. <laughs> I guess you've never been there before.
Are you shitting me? Screw you.
Tesla's trying to. He's dropping hints.
Are you shitting me?
Йдемо в туалет. Каса, туалет, да? Вы в туалет?
Да. А вы?
Да тоже.
А вы в ресторан?
А тут у нас ресторан через стенку.
Yeah.
Ти мені, Міша, знаєш, нравиться за що? За те, що ти різковий парень. Ти поригав, я кажу, пішли ще за пивом, ти кажеш, пішли.
День, у вас є бампер до БМВ?
Модель?
Модель, та яка модель там? Та так просто, ну, та ти перестаньте, блін. Та яка модель, блін?
Круто виглядаєш. Сідай, покатаю.
Ти що, не бачиш? У мене є хлопець.
А я що там буду робити? Прикол. Так, це, друже, це твій виключно вибір. Чого я там забув? Я вже зробив багато.
Ви займаєтесь на Балі?
Відкрив бар Балі Бухай. Вчу місцевих пити по-українськи і закушувати салом.
Що привело вас на Балі?
Дружина сказала або Балі, або розлучення. Вибрав Балі.
Що кажуть діти про ваше життя?
Вони просять грошей, я надсилаю фото з пляжу.
А звідки у вас гроші?
Криптумайню.
Що порадите молоді?
Не чекайте пенсії. Відкривайте OnlyFans.
У мене мрія одна, вже два рази була в дурки, щоб у третій раз не попасти.
В мене в голові заграв оркестр п'яних обезьян. Пакет.
11, 12, 13 і 14 я пив, не просихаючи. Я пив впродовж всіх тих днів. Надирався, як свиня. Я п'яний зараз.
Я тут! Я тут! Я готовий грати! Хлопець дилетанті!
Скільки це не уявляє! Скільки це не уявляє! Я вже рот від...
А не підкажете, проти гніву ліки є?
Є таке. Це Джек Деніелс.
І ще один жарт, так?
Якби ж то.
Я просто Пітер Паркер. Я більше не людина-павук.
Ти казала, у понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема. Ти ж мене підманув.
Ти можеш усе. Твоя мати буде ся тобою гордити. Ти будеш чоловіком у очах свого вуйка, а твій вуйко видить, що ти здоровий, та возьме тя у світ із собою. Твоя баба всім сусідкам порозказує, що ти за амбалище. Чи не дало, чи не дало.
Плохо, плохо. Неважно. Дела у меня очень плохие.
Вы приходите в больницу пьяным.
Ну, может быть, иногда подвыпивший и прихожу.
Так, послушайте, вот это вот что? Вот это что?
По телефону разговариваю.
Запрошую до слова народного депутата Олега Ляшка.
Легко розказувати, коли дивишся з ілюмінатора гелікоптера, які в нас найкращі дороги. Бачать і ями, да? Той, хто їздить машиною, чудово їх бачить. Справді, з висоти не видно. Доріг немає, маєтки, як гриби після дощу ростуть. І мільярди крадуть, крадуть, мільярди крадуть із кишень українців. Потім люди на гробки доїхати можуть, і коли їдуть по тих ямах, коли їдуть по тих колдобинах, по колдойобинах, по тих дойобинах, йо-йо-йо, по тих ямах, коли їдуть по тих колдобинах, по колдойобинах, по тих дойобинах, йо-йо-йо. Ото ті ями закопувати тих, хто організовував ремонт доріг. І зверху асфальтом так, як Гітлер робив, по тих ямах, коли їдуть по тих колдобинах, по колдойобинах, по тих дойобинах.